Друзі, всім дай доброго дня вам. Вирішив заїхати на поля і глянути на стан пшениці. Хочу зразу наперед забігти і сказати, що цього року не дуже пшеничка в мене, тому що не знаю, в чому проблема. В тому проблема, що, мабуть, було посуха і як не як гербіцид якийсь був занадто жвавий. Коли ми бризкали, але ми бризкали постійно одним препаратом, я вже ним користуюся приблизно три роки чи два. І проблем таких не було. А цього року чомусь якісь проблеми з ним. І знаю, що він не контрабанда і не прострочений. Там ще в ньому було, здається, ну, два роки, здається, термін придатності. Ну, що можу сказати, така, такий стан у мене пшениці. Набагато гірше, ніж минулого року. Але що є, то є, і на тому буду вдячний. Ось така в мене пшеничка. Колоски і великі, і маленькі, і зовсім отакі о мацьопки є. Але можливо за рахунок того, що вона дуже густа в мене, бо я сіяв її пізно і великий висів дав. І тому вона в мене вийшла густа. Тож, друзі, підписуємося на канал.